На огляді комплект поршневої для мопеда Альфа Дельта. Можливо, деякі двигуни з таким циліндром трапляються на квадроциклах, на пітбайках. Це у нас саме 125-ка від фірми Zengxe. По комплектації, як бачите, циліндр, поршень, пальчик, два стопорних кільця, два маслознімних ковпачка і набір поршневих та маслосйомних кілець. Маслознімних кілець, точніше. Так, тут у нас циліндр алюмінієвий зі стальною гільзою йде. На циліндрі у нас вибито 120 кубчиків. Ось такий гарно опрацьований поршень, відполірований, аж блистить. Можемо відразу перевірити, наскільки підігнано поршень до гільзи. Так, що там? Хонінгування ми бачимо. Ось такі подряпини, це спеціально набивається, це так треба по заводу. Так, називається хонінговка циліндра після його проточки, скажімо так. Так. Ну, бачите, він тут проходить легенько. Буває, зустрічається трішки тугіше, але якщо ви встановите поршневі кільця, воно буде працювати так, як треба. Бо як сильно туго, теж не досить гарно це. Чим погано, коли сильно туге? Ну, з самого пуска двигуна буде велике тертя і більше нагріватися буде. А тут якраз, скажімо так, враховуйте те, що тут розраховано на теплове розширення. Поршень алюмінієвий, він набагато швидше нагрівається, ніж стальна гільза. Тому, якщо воно буде в роботі, то якраз поршень розігріється і він, ну, класно буде. Тобто мені, якщо чесно, подобається, коли так легенько проходить поршень. Якщо буде трішечки тугіше, також допускається. Якщо геть туго, ну, в принципі, на практиці воно теж працює, але це не зовсім гарно. Так, що ще по характеристикам? Це в нас поршень, хоч і 125-ка, саме 52,4 йде міліметра. І ще я хотів я зачепити таку тему, що, якщо чесно, це самий такий, скажімо так, противний двигун в підборі запчастин, тому що ось ці 125-ки, їх дуже багато модифікацій наробили. Тому дуже звертайте увагу на дрібниці саме в розмірах, тому що вони бувають різні. В чому різні? Буває, бачите, я вам з самого початку озвучив, що це 125-ка, а поршень у нього йде 52,4, як на 110-ці. Але хід поршня тут більший, ніж у 110-ці. На циліндрі, хоч і називається, повторюсь, 125, на циліндрі по факту написано 120 кубчиків.
Так, що в нас тут по висоті циліндра? Висота циліндра — це мається на увазі не гільзи, а саме ось корпуса циліндра. От якщо прикласти лінійку, і там має бути на цьому циліндрі висота 78,3 мм. І є точно такий самий циліндр, але ще з різною висотою поршня. Ось навіть такі нюанси є. Якщо цей поршень 37 мм, то є аналогічний комплект із поршнем 44 мм. Я ж говорю, що це саме складно на цей двигун підбирати комплект поршневої. Особливо ті, хто перший раз стикаються і не сильно розбираються в цих технічних розмірах. Тому що є такі самі циліндри в чорному кольорі, є такий самий циліндр з чугунною, ну, з чугуна, перепрошую, зроблений. Тільки там ребристість трошки інша, така, типу, як на 110-кубовому. Вони теж є 125-кубові. І ще що є. Є такі самі циліндри, тільки вже з поршнем 54 мм. Тому, ну, треба дуже ретельно підбирати, щоб не вийшло так, що ви замовили. Замовили просто по картинці, бездумно, скажімо так, і ви потім будете встановлювати, і вам не підійде. А ще один нюанс — це поршневий пальчик. Саме розповсюджений розмір 13 мм, як в даному випадку. Але є ще з 14 пальчиком. Тому дивіться, скільки я вам вже нюансів назвав у підборі даної поршневої саме на двигун 125-ку. Не знаю, дуже, дуже складно буває підібрати правильно. А ще буває циліндр з таким вухом, це я не знаю, на яких там мопедах воно ще кріпиться додатково. Які ще я зустрічав? Ну, колір також буває сірий, буває чорний, алюмінієвий. І оце ж чугунні ще бувають вони. Так, що? Що тут ще можна розповісти? Ну, в принципі, я ж говорю, ось на ці нюанси треба дуже звертати увагу. Ну, ось дивіться, що на упаковці написано. А написано, що саме 125-ка. По факту 120-ка. Тобто довжини шатуна різні, різні діаметри поршня. Це все, все, все. Повторююсь, в котрий раз треба враховувати. Так, ну, в принципі, все зроблено дійсно якісно. Тобто, як бачите, тут і на упаковці виробник пише high quality, тобто висока якість переводиться, може, я невірно зовсім читаю.
Скутер запчастини. Ну, скутер, у них може все скутер, але ж це ми знаємо, що це мопед або мотоцикл. Ну, на упаковці точно не скутер намальований. Ну, це таке. Це все не на нашій мові написано, тому якщо дослівно все переводити, то якийсь абсурд виходить. Добре. Всім рекомендую. Класний комплект. На 125-ку ще хотів сказати, всі деталі трішечки дорожчі, ніж на 110-ку, але у вас він вже більш як мотоцикл, тому, звісно, доводиться і платити краще, не краще, а більше. Ну, може і краще, комусь краще, комусь гірше. Всім дякую за перегляд.